Всі знають, що це портулак. Я надивилася відео. Коротше, я взяла його, зірвала і хочу попробувати. Зараз я відріжу ось оці корішки, хорошенько помию вам і спробуємо приготувати. У мене ось скільки на городі. Буду пробувати, а вдруг понравиться, так тоді, друзі, будемо готувати, тоді портулак будемо їсти. А що? Треба спробувати. Люди їдять, я бачила. <laughs> Так, добре помила, тепер заливаю кипятком. Я бачила, вони отак замочують його, і воно там стоїть. Трішки стоїть. Потім воно у них так міняло колір, а потім процідимо його, зіллємо водичку. Так, дивіться, воно поміняло колір. Зараз буду зливати водичку. Хочу якось так його зробити. Сюди. Тому не хочу цю водичку виливати, хочу з неї витягти, тому що там, ну, я не все буду звідтіля брати, ось ще. Все, це зараз вилью. Зараз розтече. Хочу показати вам весь процес, що я роблю. Я вирішила оці такі здорові віточки поубирати, а це що поменшенькі такі, що з листочками, починаю різати. Ось дивіться, оце зараз оце порізала. Це буду зараз дорізати таким міленько. Так, далі там в них є цибуля ріжеться і чесничок, і це все обжарюється. Так, смажимо на сковородочці олійки. Цибулька вже підсмажилася з чесничком. Тепер будемо додавати нарізаний портулак. Так, трішки перемішаю цибулею цією. Так, тепер посолимо. Не знаю скільки, ну так, трішки. І поперчимо.
Я так розумію, що ця страва повинна бути трішечки гостроватою. Там ще якісь приправи кидаються, але я не знаю, які. Ну, зараз я добавлю, мабуть, ще. Я додала паприку солодку і коріандра трішки. Накриваю кришечкою, нехай воно там трошечки пожариться. Так, тепер я вирішила зробити експеримент, розділила на дві сковорідки. Е, в цю сковорідку добавлю помідорів порізаних трішки, небагато. А в ту сковорідку не буду додавати. Так, помідорчики додала. Зараз накриваю кришечкою, хай вони протушуються тут. А ці зараз будемо яєчком заливати. <clears throat> Взбиваю три яєчка і розділю напополам, туди трішки, туди трішки. Так, його трішки перемішаю з цією всією портулачком з цим, щоб воно якби перемішалося гарненько. Так, на даному етапі ця страва готова. Ця сковорідка виключається. В цій сковорідці в нас помідорчики вже м'які. Сюди теж додаємо яйце. І теж трішечки так розрівняю. Так, і я думаю, це зробити трохи тихіше газ і накрити кришечкою, хай воно так дійде до готовності. Ось така вийшла в нас яєчня. Так, тепер це дві страви, яких в мене вийшло. Це без помідорів, це з помідорами. Ну, тепер найголовніше, треба його попробувати. Скуштуємо зараз. Будемо куштувати. Так, пробую без помідорів. М-м. Слухайте, так, трішки чувствується чесничок, а воно зовсім не чувствується. Я не знаю, воно схоже на якісь наче гриби. Зараз спробуємо це.
М. З помідорами смачніше, тому що кислинка з помідорів сюди чувствується. Слухайте, з голоду не пропадем. Якщо що, можна готувати. Ви знаєте, мені понравилось. Може, і правда, люди не зря кажуть, що його можна їсти, цей портулак. Якщо хочете, спробуйте приготувати. Дякую всім за увагу.